Що, Катя, ми ж не голова різдвя, щоб це голова була в океані. Це ж у терміт. H A T. Ну, що, in. In, в, the, in the In the in the ocean yes, two days ago no, two um, days ago I do two, no, no no. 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 two. No. So days його. Молодець, ні. що ти знаєш, ти про цю. Він тільки ці. Ні, він сказав усе, ці дам ви його. Ну, хорошо, молодець. Его. E його, роби спелене слово «его». E A, G, O. Good. Єгор, ти можете подивитися? Дайте корекцію, yeah. будь ласка. Чого? Why? Я дивилася, там Єго. було Ага, та білочку. Я взагалі не знала. Катя, я то... не, до тебе вже не звертайся. зрозуміла, що ти не отримала хоумворк на сьогодні. Тому до тебе питань немає. Тому я така як-то. Ти що хочеш? Егоу, напиши. Егоу. Ти розбитий, все напротіло. У нас так 阿虎。